Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про синдром Пітера Пена. Це коли людина не хоче дорослішати, застрягає в певному віці, і ще так часто кажуть синдром вічної дівчинки або синдром вічного хлопчика. Зустрічається цей синдром і у чоловіків, і у жінок, але все ж таки частіше у чоловіків, тому і кажуть синдром Пітера Пена. Які характеристики і як можна впізнати людину по яким якостям? Не хоче брати відповідальність, егоцентричний, відчуває страх в побудові власної родини, сім'ї, має фінансові проблеми, тобто залежність певну фінансову, нестабільність і дитячі риси поведінки, дитячий такий характер, інфантилізм. Чому формується синдром Пітера Пена? Це дуже часто корінь з дитинства треба шукати, або гіперопіка, або були якісь серйозні дитячі травми. Ще може спостерігатися страх невдачі. Ось саме на цьому дуже часто базується синдром Пітера Пена. І що можна зробити? Можна звернутися на терапію, і саме у терапії розібратися з собою, розібратися зі своїми страхами, невпевненістю, травмами, проаналізувати їх і, звичайно, опрацювати. Оскільки саме через терапію ми краще пізнаємо себе, ми дивимося в очі своїм проблемам, страхам і на рівні терапії підвищуємо рівень і власного особистого зросту, і розбираємося у тих проблемах, які в нас часто застрягають і нас турбують. Дякую за увагу. Всі мої контактні дані будуть під цим відео, а я вам бажаю миру та добра.